І так, другий день відпочинку, 6 ранку, ми прокинулися. Коротше, друзі, ситуація наступна. Мало вже виїжджати. Коротше, машина не заводиться. Пацани помогли, викотали її на рівну поверхню. Вона завелася, висвітився чек двигуна. Мотор якось не так працює. Працював на високих оборотах, тепер уже вроді на таких, які повинні бути, але все одно щось не то, коротше, з машиною. Коротше, поки що залишаємо. Йдемо до монастиря, прийдемо, вже будемо дивитися.
I knelt to pray today, but no one was listening anymore.
Коротше, друзі, все, залишили машину. Йдемо дивитися все-таки монастир, як і планували. Зараз трошки відпочинемо, розвіємося і вже відносно цього будемо дивитися. Ну, я так розумію, що Чернівці відміняється. Ще спонтанно ми вирішили, окрім цього, взяти Чернівці. В Чернівцях я ще не був. Хоча б до Бакоти доїхали, це вже добре. Ой, друзі, дуже, дуже гарна дорожка така романтична. Треба бути обережним. Веронічка, ти обережна?
Да, я геть не дивлюсь на дорогу, так обережно йду.
Друзі, подивіться на скалу, і я думаю, що ви побачите чітко там голову. Диви. Нос, рот, очі. Підійшли до монастиря. Вау!
Hey, in the wake of dawn, I see you shine.
Варто було сюди поїхати, так? І заглохнути. Так, друзі, подивилися ми монастир скельний. Як тобі, Веронічка?
Дуже ефектно, дуже по-величному.
До речі, в порівнянні з Лядовським монастирем різниця.
Колосально.
Тут, ну, тобто, вроді здається, і там скельний, і тут скельний, але вони не схожі взагалі. Ну ви просто подивіться, да? Тут ти заходиш в ці келії, які вручну довбалися в скалі. Просто, ну, це, звісно, ну, просто дуже тут таке відчуття. Прямо.
When I feel that heartbeat, heartbeat, I
Коротше, виглядає це все дуже масштабно. Практично вже спустилися до самого низу і подивіться, скільки ми спускалися. Ота вершина гори, якщо ви бачите, оце там ми були. Оце скільки ми йшли вниз. Відкривається ось така гарна панорама. Куча фоточок можна робити. Вероничка, буде купатися?
Да.
Це при умові, що у нас поломана машина, і все одно ми...
Да, сідає телефон.
Да, сідає телефон, і все одно ми вирішили виконати хоча б цю точку, да? Обійти, подивитися, тому що це, ну, може один раз в житті буде таке, може два, ну, краще використовувати зараз. Тому так, спускаємося ще нижче, дивимося, що там. Поїхали.
It's been a roller coaster, but you stayed. And now I'm taking over for the day. 'Cause I can be what you wanna be, and I can feel but your love for me. Take me to a place I'm calling for. Open up the doors I'm knocking on. Oh, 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 oh. I'm losing.
Вероничка, ну що, як ти?
Хорошо.
От і підходить до закінчення друга серія з поїздки в Бакоту, хоча мала бути кінцева точка все-таки Чернівці, але що є, то маємо. Як ми добралися до Вінниці при умові, що в нас вже була зламаний автомобіль? Значить, перше, коли ми піднімалися вже після купання на гору, а піднімалися ми ще орієнтовно годину, ви розумієте, скільки там ми спускалися, і це все, весь шматок нам потрібно було повернутися назад і піднятися. Коли ми піднімалися, було багато думок. Думки, що ми сьогодні залишимося, що прийдеться завтра визивати евакуатор, а можливо і сьогодні. Ну, думок було багато, і якісь, ну, у мене особисто був вже відчай, що, ну, блін, як так трапилося і чому. Але коли ми піднялися на вершину, ще хвилин десь 15 я там крутився біля того автомобіля, дзвонив, писав, вирішив питання, уже розуміючи, що ситуація, <laughs> ну, напевно, що сьогодні не вирішить. Тут просто Вероніка чудом підходячи до людей, розповідаючи історію нашу і вуаля, сім'я, я не пам'ятаю всіх, але точно знаю Олександра, і він зараз буде дивитися цей ролик. Саша, дякую тобі велике, це взагалі це, ну, просто фантастика. Що ви погодилися дотягнути нас до Бакоти 50 кілометрів на буксирі. Ну це просто, це, ну хто хоча б там 5-10 кілометрів їхали на буксирі, ну має знати, ну, що це просто треш. При умові, що під'їжджаючи до Кам'янця, там, ну, цей шматок дороги, там 40 кілометрів, там він просто З такими серпантинними оцими спусками, підйомами. І ну, це досить таки екстремально, при умові, що немає тормозів і немає рульового підсилювача електронного, тому що все воно не працює, коли машина виключена і коли сівши акумулятор. У мене все було сівше і, коротше, просто капець. Ну, слава Богу, ми доїхали. Вот, за це ще раз величезне дякую Олександру. А, ще такий ключовий момент, що ми просили, ну, напевно, що в людей 20, ну, може 30. Тобто питалися, пояснювали, і нам просто відмовляли, якби, ну так, знаєте, якби, там вроді як біля машини допомагали, дивилися, але по великому рахунку ніхто не погодився там нас на буксирі дотягнути. Вот, евакуатор був дуже дорого на той момент, і, якби евакуатор розглядався в саму останню чергу, але якщо б нічого не вийшло, то, звичайно, поїхали б на евакуаторі. Вот. Доїхавши до Кам'янця, по дорозі ми знайшли СТО. Декілька СТО нам відмовили, тому що це була, якщо не помиляюся, неділя, чи субота, чи неділя, я вже забувся, який це день був. Вот. І виходить, що приїхавши вечором на СТО, тобто нас без черги взяли. Ну, ми вже знали, що це бензонасос, тому що подивилися попередньо через комп'ютер. Вот, і насоса такого не було оригінального, поставили від Ланоса, чисто як експеримент, експеримент вдався, тобто поставили від Ланоса насос. Технічна така частинка, 4 бара у мене має бути, поставили 2 бара, тобто потужність набагато менша, тим самим їхати я зміг, можу, максимально я міг їхати, це 90 км в час, ну з горочки 100, тобто машина ледь-ледь так розганялася. Вот. Ну, слава Богу, ми доїхали, тобто були ще такі попередження, що ми можемо не доїхати, тому що насос цей, ну, він не розрахований на, скажімо, таку його потужність, вот, роботи, але все-таки він витримав. Я ще, до речі, після цього ще місяць поїздив на ньому в Вінниці, і він в мене знову зламався, <laughs> я став посеред дороги і, коротше, прийшлося вже ставити оригінальні. Ну, рахуйте, що там трішки більше місяця він поїздив. Вот, тому така історія, і висновок дуже простий, все одно треба подорожувати, і ситуації трапляються різні. Це перша така була ситуація в мене, скільки до цього їздив, ніколи, ну, ніяких таких нюансів не було. Вот. Тому так, дякую всім за перегляд цієї другої серії. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступного відео. Дякую всім, пока.
Thought about this too much. What's there left to say? Throw your stones the river.